Десь тиждень тому на конференції з відновлення України Володимир Зеленський сказав, що Україна до кінця року побудує один гігават генерації електроенергії. Якщо бути дослівно точним, то він сказав до одного гігавата. А до одного гігавата це може бути, от як пишуть, і п'ятдесят мегаватт, і два, три, і один, і навіть нуль. Коротше, після цієї заяви всі експерти сказали, що побудувати один гігават буде нереально, враховуючи купу інфраструктурних проблем, купу логістичних проблем, купу бюджетних проблем. Потрібно буде накупити цих маленьких газових електрогенераторів, кудись їх привезти, кинути до них там проводи, возити, коротше, газ для того, щоб їх заряджати. Ну, коротше, купа проблем, які потрібно вирішити, і до кінця року, скоріш за все, їх вирішити, ну, не, не вдасться. Це як ото про мільярд дерев, про які заявляв Володимир Зеленський, зараз зеленоботи про них вже навіть не пам'ятають. І, коротше, після того, як Володимир Зеленський це сказав, під'їхали його улюблені пропагандисти, які почали його вигороджувати. І так, як вони тут його вигороджують, це просто трешак. І я ржав, коли дивився весь цей ефір, я всім рекомендую його подивитись. Але тут є кусочок саме про цей політичний, як вони назвали цей ефір, гігават Зеленського.
За тиждень до саміту миру почали розганяти історію, там же був берлінський е, форум, на якому Зеленський сказав про гігават. І я помітив дуже цікаву історію. Прихильники Петра Олексійовича Порошенка і люди, які мають відношення до піар-структур Ахметова, почали критично до цього ставитись. Значить, заява була наступна, що Україна здатна виробити, ну, зробити все можливе, щоб виробляти один гігават на рік. Я чесно вам скажу, я не інженер, але мені...
І я не інженер, але з того, що я читав, один гігават – це дуже дофіга. Це аж цілий один мільйон кіловат.
Більше виробляємо. Більше виробляємо. Ну, плюс, значить, один гігават. А потім протягом ще кількох років підняти до чотирьох гігават, значить, ці можливості. І почали там, значить, менеджери Петра Олексійовича почали писати, ой, це неможливо, це як мільярд дерев, значить, піарники Ахметова почали писати, там ЕДТК почали писати, ой, це неможливо, в цьому взагалі потрібно, потрібно розбиратись, щоб таке говорити. Я, дивіться, хотів би в цьому контексті сказати одну дуже просту річ. Всі у нас в державі дуже багато політиків і бізнесменів, які, враховуючи свої власні інтереси, кажуть нам, що щось неможливо. Тому що якщо уряд, якщо керівництво України за допомогою європейських структур зможе зробити все можливе, щоб отримати гігават, якщо ви поставите сонячні батареї, Валентин поставить, я, якщо будуть нові технології, то
Ну, це такий красавчик, мене оцей момент особливо добив, який він каже, оце якщо я поставлю сонячні батареї, якийсь там Валентин, ви всі поставите сонячні батареї. Я розбирався з цією темою, я прожив в частному будинку дуже довго, і він вже такий частний будинок старий, ну коротше, там хата валиться все повністю, але мені все одно було цікаво десь п'ять, можливо, десять років, ну, сім, скажімо, років назад, подивитися, скільки буде коштувати зробити цю автономну там електростанцію, накинути панелей на дах, електропанелей і зробити будинок автономним. Коли я дивився, це коштувало десь там двадцять штук баксів, ну від, від двадцяти, я б сказав. І я, коротше, забив на цю ідею. І зараз нам виходить цей а, Петров, здається, Володимир Петров, чи Іванов, ну, коротше, вони там два а, чуваки з Ісландії, і розповідає, що ми зараз зможемо просто всі поставити електростанції, і вийде в нас один гігават. Я пішов загуглив, скільки вартує поставити сонячну електростанцію, і ціни тут, я вам скажу, просто капець. Сама галіма п'яти кіловатна, якої буде вистачати дуже ненадовго, вона коштує чотири тисячі доларів. Це тільки станція. Але якщо у вас будинок, наприклад, десь сто квадратних метрів, ну до ста квадратних метрів, то вам потрібно ставити ну мінімум, мінімум п'ятнадцять, а краще тридцять, якщо ви хочете, щоб ваш будинок був автономний. Коротше, кожна людина, якій Володимир Петров рекомендує поставити електростанцію, вона залітає приблизно на десять тисяч доларів, візьмемо середню ціну. Але це ще не все. Ця ціна за електростанцію – це тільки за електростанцію. В цю ціну не входить її встановлення. Тобто вам просто привезуть панелі, проводи, цю штуку, і далі вам потрібно буде заплатити ще, там, не знаю, десять, вісімнадцять, сім, ну, коротше, в два рази більше. Ну, тобто стільки ж, скільки коштує електростанція. Якщо електростанція коштує десятку, то вам ще потрібна десятка зверху для її встановлення. Це враховуючи, що ця станція стане не на кожен дах, там не в кожному місці, можливо, в когось а, приватний будинок, він знаходиться десь в тіні, і на нього, ну, просто немає а, ніякого сенсу ставити цю електростанцію. І, коротше, виходить, що зі слів Володимира Петрова, кожна людина в Україні може просто піти, поставити електростанцію, заплатити двадцять косарей баксів і отримати один гігават тієї потужності, яку нам пообіцяв Володимир Зеленський. Оце так все просто. Він каже про один гігават. один гігават – це один мільйон, один мільйон кіловат. І якщо всі будуть ставити найдорожчу сонячну електростанцію, а, яка коштує, от потрібно, щоб тридцять три тисячі домогосподарств поставили тридцяти кіловатну електростанцію, щоб отримати один гігават. А тепер множимо тридцять три тисячі ці на ціну одної електростанції, на вісімнадцять тисяч. Виходить, що люди потрібно, люди повинні проінвестувати шістсот мільйонів доларів тільки для того, щоб поставити тридцяти кіловатні електростанції. Множимо це на два, щоб було з установочкою. Коротше, Володимир Петров пропонує Людям, які живуть наразі в Україні, для того, щоб зробити все, для того, щоб виконати те, що сказав Володимир Зеленський, викласти мільярд доларів для встановлення електростанцій собі в домогосподарство. Я не знаю, як у вас, я просто подивився, ну, в кармани, коротше, пошарився, навіть в сумочці подивився. У мене немає двадцяти штук баксів, які б я міг зараз просто дістати і піти <laughs> поставити сонячну електростанцію. Враховуючи, що це, по суті, інвестування в Україну, ну, я не тільки не те, що не маю таких грошей наразі, я, в принципі, можу продати там акції компанії, всі діла, назбирати ці гроші і проінвестувати в Україну, в свій будиночок, там поставити сонячну електростанцію. Але ж нахіба це мені робити в країні, де йде війна? Куди може, ну, там ракета прилетіти в будь-який момент і розваляти і електростанцію, і будинок, і взагалі все. І виходять ці ребята, як він себе називає, чорний політтехнолог. Я кожен раз, коли я дивлюсь у цього чувака, я ржу просто. Він не чорний політтехнолог, він, він якийсь чувак з лозунгами. Я не розумію людей, які його підтримують, що він просто робить вброси, і ці вброси, вони настільки тупі, ну, які, ну, не, не, неможливо реально якось це логічно прокоментувати, те, що він каже. Тому що він просто виходить і каже, давайте всі поставимо електростанції. І є ті люди, які виходять, їм починають аплодувати. Да, Петров, давай, ти все правильно кажеш, допоможемо Володимиру Олександровичу, поставимо всі електростанції. А в результаті, якщо просто зробити дуже банальні підрахунки, <laughs> то не виходить, не виходить те, що нам каже Володимир Петров. А далі він просто почав загинати, ну, вообще дичайшую чушь.
Але ми бачимо на прикладі е, саміту миру, що це абсолютно можливо. Бо саміт миру – це політичний гігават.
Такі, ми бачимо, що збудувати один гігават електричної генерації можливий, тому що ми це бачимо на прикладі саміту миру. Що за бред? От на кого це розраховано? Для кого він це знімає? Для якихось бабушок з під'їздів. Бабушки, які раніше дивились телевізор, почали дивитися Ісландію. <laughs> Це просто якийсь маразм.
Зеленський не електрик. Не електрик. Тому у нього немає обмежень в тому, щоб сказати гігават.
Оце <laughs> мене ця частина поперла більше всього. Зеленський не електрик, тому в нього немає обмежень, щоб просто ляпнути, що ми можемо побудувати гігават. Я також не космонавт, але давайте полетимо на Марс. Просто Україна до кінця двадцять четвертого року полетить на Марс. А, або на, на цей, на Луну. Це ж, ну, це ж так працює в світі Володимира Петрова. Зеленський не електрик, <laughs> тому він просто може вийти і ляпнути про гігават, правильно? А всі повинні взяти, коротше, і повірити тому, що скаже Володимир Зеленський.
Але Не електрик. Тому у нього немає обмежень в тому, щоб сказати гігават. Але у нього є бажання. Він сказав гігават, і це буде гігават.
Зеленський не електрик, щоб сказати гігават, але в нього є бажання, і якщо він сказав, то в нього буде... Це просто мисль генія, я не знаю, я просто, я в шокі, коротше.
Зеленський не електрик. Не електрик. Тому у нього немає обмежень в тому, щоб сказати гігават. Але у нього є бажання. Він сказав гігават, і це буде гігават. Тому що це рахується зовсім по-іншому, бо немає обмежень.
Це зовсім по-іншому.
Сказати, Зеленський не електрик. Не електрик. Тому у нього немає обмежень в тому, щоб сказати гігават. Але у нього є бажання. Він сказав гігават, і це буде гігават. Тому що це рахується зовсім по-іншому, бо немає обмежень.
От як це працює в цьому світі розових поні, коротше. Зеленський не електрик, щоб сказати гігават, тому він може пообіцяти гігават, і це рахується по-іншому, тому що якщо він сказав, це буде гігават, тому що він може. Господі, ну на, на яких придурків це розраховано, хто це дивиться, хто лайкає Петрова, ну просто я коли дивлюсь, в мене логіка, ну, виходить з голови і просто йде пити каву, поки я, коротше, цю фігню дивлюсь. Якщо бути реалістичним, наприклад, я жив в Торонто в багатоповерхівці на там тридцятому чи вище поверсі, я вже не пам'ятаю, і взимку, в Торонто зими приблизно такі самі, як в Києві, взимку в кожному будинку є котельня, і вони цю котельню топлять. І це дуже класно, в них немає такої системи, наприклад, опалення, я не знаю про електрогенерацію, але система опалення працює таким чином, що кожен будинок забезпечує сам себе опаленням. І це дуже круто, тому що в Україні було б непогано мати таку ж систему, яку неможливо буде знищити однією ракетою. В кожному будинку своя котельня, кожен будинок топить по-своєму, витрачає стільки грошей на опалення, скільки їм потрібно. І а, таким чином, для того, щоб знищити а, теплогенерацію, не знаю про електрогенерацію, але теплогенерацію всього міста, такого як Торонто, потрібно знищити всі багатоповерхівки, тому що кожна багатоповерхівка має свою генерацію. Тож дуже круто. Я хотів би, щоб в Україні згодом, з часом було також, можливо, навіть до такого рівня, щоб навіть електрогенерація була зроблена, ну, розподілена і зроблена для кожного будинку своя.